Українська правда написала про те, що на виступі в парламенті Кирило Буданов заявив, що якщо до літа не відбудуться серйозні перемовини щодо завершення війни, то Україна може перестати існувати. І ну, зараз це повідомлення, воно просто розли...
Розриває мережу.
да, розриває мережу. Тут хочеться зрозуміти, це, ну, це об'єктивні дані, чи це таке з нашого боку спроби теж починати говорити про необхідність певних перемовин.
Ні, тут слова генерала Буданова варто сприймати як холодний душ для суспільства, тому що розмовини про перемовини, про можливе підписання мирної угоди, багато європейських партнерів, не скажу прямо, дуже зацікавлені змінити наше вище військово-політичне керівництво, бо воно багато кому незручне, багато кому не сподобалося, що їхню позицію по наданні нам зброї, по далекобійності, грубо кажучи, лідер України, яку до повномасштабного вторгнення багато європейців сприймали як країну з третього світу, просто переламав через коліно. Це не подобається. І всі такі речі розхолоджують суспільство. Падають темпи мобілізації рекрутингу, падають збори. В містах можна виїхати в Київську область і побачити, з'являються бігборди різноманітних ноунеймів, які вже десь марять виборчим процесом. Ми зараз входимо в важкий період, і це без перебільшення той період, коли найтемніша ніч перед світанком. І в нас, я скажу, дуже хороші перспективи. І зараз час уже на відмінно не так, як в двадцять другому році, він грає на нас і грає проти росіян. І нам зараз потрібно просто-напросто втриматися, вистояти, щоб не посипалася наша лінія оборони. І цей рік, це рік не дискусії чи щодо Великої Новосілки, чи щодо Покровська, чи Дніпропетровська, чи всієї Донеччини і Луганщини загалом. Це питання збереження нашого суверенітету і незалежності, і більше того, подивитися на декілька кроків вперед майбутнього і вибудовування такої архітектури безпеки, щоб про те, що говорив Венс, щоб вже за три-чотири роки війна не повторилася. Бо росіянам насправді зараз добре всі сили, які в них є, спалити тут в Україні, щоб вони не поверталися в Росію і не відроджувався кримінал, бандитизм, організована злочинність, обіг зброї, те, що бачила Росія після Афгану і двох чеченських кампаній. А за три-чотири роки, згідно своїх планів, ресурсів, за допомогою послаблення санкцій, зробити новий, більш потужний удар і знову загрожувати Києву. Росіянам це вигідно. І от нам, якщо ми не втратимо єдність всередині, якщо ми змінимо ось цю дискусію і зрозуміємо, наскільки зараз важливий і переломний момент, бо якщо влада буде вимагати якогось справедливого миру і договору, а тут суспільство, розбурхане російськими ІПСО, буде казати тільки мир на будь-яких умовах, і хай не ця влада, а якась інша, яка тільки підпише документи, ну вибачте, ми посипемося, і росіяни свого доб'ються. І за чотири роки оцьому поколінню, яке підростає, ну доведеться вирішувати цю проблему. І тоді точно не стоятиме питання мобілізації вісімнадцятирічних. Це буде просто-напросто апріорі. І от важливо нам нарешті тверезо подивитися на ці всі розклади і зрозуміти, в якій ситуації ми насто... залишаємося. Якщо ми витримаємо ось такий жахливий тиск до середини року, повірте мені, ми маємо шанси на справедливий мир. Якщо ми десь тут посипемося і будуть великі прориви, то, на жаль, і західні партнери, і росіяни нас будуть змушувати до підписання невигідних нам документів.